Головне, як це зробити, що <clears throat> так, мені здається, я неправильно включив <clears throat> програму, тому почну спочатку. Доброго вечора. Сподіваюся, що тепер вже все пішло добре. Пряма трансляція вдалася, і вона якраз тепер під'єдналася. Пише, що чудове з'єднання, і тому почнемо наш прямий ефір. Чому я хотів розказати людям про те, як важливо, як вибирати і на що важливо звернути увагу при виборі курсу англійської мови. Ми ж всі такі різні, у кожного є свої потреби, свої бажання. Але найперше, що потрібно нам зробити при виборі курсу англійської мови, це реально подивитися на свої можливості, що я знаю вже, якщо я щось вже знаю з англійської мови. І важливо знати, що англійська мова сама легша мова з тих, яких я вивчав на даний час, включаючи українську. Так, не смійтеся, якщо вам стало смішно зараз. В українській мові є багато відмінків, чого в англійській мові немає. Просто потрібно потратити якийсь час для того, щоб вивчити її. І хочу сказати, що, щоб заохотити вас, що колись, коли вперше я приїхав до Канади у 2000 році своєю дружиною, ми взагалі не знали англійської мови, можна сказати. Так, ми вчили англійську мову в школі, але ми зрозуміли, що ми нічого не знаємо. Тому найперше, що потрібно зробити, це реально оцінити свої можливості. Наприклад, ви йдете, пробуєте з кимось говорити. Поговорили з кимось, ви бачите, вас розуміють чи не розуміють. Ви вже отримуєте якесь задоволення від того, коли вас розуміють, і у чомусь розчарування, коли вас не розуміють. І ви вже можете оцінити, так, мені треба трошки підтягнути. І є курси різні, є курси, що допоможуть вам з самого нуля, так би мовити, підняти вашу мову, поставити вас на ноги в англійській мові. А є курси, які вже починають з якогось рівня. Говорячи про рівні, хотілося б сказати, що навіть якщо ви вже проходили якусь атестацію, якесь оцінювання вашої англійської мови, то ті рівні, які вам дали, це одне, а те, як ви їх використовуєте в житті, це зовсім інше. Вам можуть дати нормальний рівень, але практики, якщо у вас немає, то тоді ваш рівень, ви не зможете його застосувати. Вам потрібно тоді більше дивитися на курси, де є більше практики.
Інше при виборі курсів, крім того, що оцінити свої можливості, реально оцінити свої можливості в англійській мові, інше, на що потрібно звернути увагу, на те, що курси пропонують. Коли ви оцінили з однієї сторони свої можливості, ви можете бачити, що з іншої сторони курси пропонують те, що вам потрібно в даний час, можливо, з якимись натяжками, тому що точно такі вимоги ви не можете поставити до онлайн-курсів, звичайно, і жоден онлайн-курс не може взяти до уваги якраз потреби кожного із студентів цього курсу. Але, тим не менше, важливо звертати увагу на те, що цей курс пропонує. Що я маю на увазі? Найперше, чи пропонують вам на курсах живе спілкування? Так, тепер дуже популярне онлайн, нічого страшного. Онлайн можна так само мати живе спілкування через якісь програми, такі як Zoom, Skype, так чи інші, Google Meeting, чи якісь інші, неважливо, які програми вибирає ваш вчитель чи ваш репетитор. Важливо те, щоб ваш вчитель вам міг сказати, що з вами не так, з вашою вимовою, наприклад, з вашим будуванням речення, підтримати вас у чомусь, у чому у вас є якісь вже позитивні наслідки, або якщо бачить, що у вас щось не йде, не розвивається у вашій мові, щоб це якось об'яснити вам іншими якимись словами. Це дуже важливо знати, і про це ви можете, звичайно, запитати вашого репетитора, вчителя, чи майбутнього репетитора, майбутнього вчителя. Я хочу сказати, що <clears throat> я стараюся знаходити підхід до людей, і ті люди, які зі мною вже вивчали англійську мову, вони можуть сказати, що це так дійсно є, що якщо людина щось не розуміє, я спробую знайти і пояснити з іншої сторони. Ну, це таке. <clears throat> Але факт є факт. Потрібно дивитися, чи у вас є живе спілкування із вашим, ну, як ми кажемо, тютором, чи вчителем, чи людиною, яка вам допомагає вивчати англійську мову. Інше, на що потрібно звернути увагу при виборі курсів, це те, наскільки у курсі сказано конкретно. Ми будемо займатися на такій платформі, щоб ви могли підготуватися, ну, якщо треба завантажити цю платформу, цю програму, наприклад, Zoom чи Skype у ваш комп'ютер чи ваш телефон, щоб ви могли брати участь у цьому. Чи говорять вам на цьому курсі, який вам обіцяють, що цей курс буде проходити стільки-то, стільки-то, наприклад, занять, буде мати такі-то уроки, які конкретно уроки. І якщо ви подивитеся, наприклад, на курси, які я пропоную онлайн, там завжди буде написано конкретно, які заняття будуть проходити і що ми будемо вивчати на ті заняття під час тих занять. І я думаю, що це справедливо, тому що Якщо вам щось не підходить із тих занять, ви можете, ну, пошукати якогось іншого, не обов'язково того самого вчителя. Вибачаюсь. Інколи кажуть, що бачимо на інтернеті, запрошують до себе там вивчати курси. Це дуже добре. Але мусите робити ще якусь background check, як кажеться, так? Подивитися, що це за людина, яка вам пропонує ці курси. Чи ця людина має якийсь досвід у викладанні, чи ця людина допомагала вже колись комусь. Тому що, на превеликий жаль, зараз дуже багато шахраїв у всьому. І я не хочу вас відговорювати від когось, ні, Боже, сохрани, ні, звичайно, що ні. Але просто будьте уважними, коли вибираєте собі вашого вчителя чи репетитора англійської мови, щоб вчитель чи репетитор міг вам відповісти на ваші питання. Тепер, інший момент, на що я би рекомендував звертати увагу при виборі курсів, це те, що курси повинні мати не тільки якийсь, ну, якесь матеріальне заохочення тільки самого вчителя, самого викладача. Курси повинні давати вам дійсно якісь знання. І як це перевірити? Ви можете запитати вашого тютора чи вчителя, а чи ви викладали, чи можете ви когось показати, кому ви викладали, наприклад. Чи можете ви розказати, як у вас проходили заняття раніше з попередніми учнями, з попередніми студентами. І це все справедливо. Ви можете запитувати це вашого вчителя, чи майбутнього вчителя, чи вчительку, <clears throat> тому що від цього будуть залежати ваші знання, подальші знання. І важливо ще один момент, самий важливий, я би сказав, момент, це якось подивитися або попроситися до того вчителя, до того викладача на тестовий урок. Тобто урок, за який ви платити не будете, просто ви будете присутні там, можливо, 10 хвилин, 15 хвилин, є така практика, коли просяться тільки протестувати, наприклад, і вчитель дозволяє, наприклад, приєднатися там комусь іще в Zoom чи в Skype, приєднатися до уроку, щоб подивитися просто, як урок проходить. Це дуже легітимно і дуже справедливо, якщо ви попросите, наприклад, у мене, якщо ви захочете брати курси. В цьому нічого страшного немає, це дуже добре, тому що ви побачите вашого вчителя в дії, чи вашого викладача в дії, і чи вам той викладач подобається і чи не подобається, чи манера його, чи її викладання для вас така, яку ви розумієте і розумієте добре.
Це те, що стосується вибору курсів, як вибирати курси. А тепер як вибрати з-поміж рівнів курсів. Так? Є різні рівні, є, наприклад, рівень, як я говорив вже на початку цієї трансляції, ви, може, здавали вже якісь англійські тести і вам сказали, якийсь у вас там рівень, але ви на це не дуже звертаєте увагу. Це добре для, можна сказати, ну, можливо, для вашої роботи, для навчання майбутнього, десь офіційно, де вам треба офіційно дати папір. Але повірте мені, якщо ви практично не зможете це подати людям, якщо ви боїтеся, щоб з вами не розпочали розмову англійською мовою, тому що ви не знаєте, ви губитеся, що відповісти, як відповісти, <clears throat> то у такому випадку дуже важливо не оцінювати свій рівень тим знаком або тією оцінкою, якою оцінив вас ваш екзаменатор. Ні. Будьте реалістами, і це вам допоможе. Є різні рівні, є різні способи, є різні, як би мовити, можливості. І ви шукайте, дивіться по інтернету, запитуйте, пишіть листи, пишіть в месенджер чи пишіть там у якихось інших соціальних мережах, запитуйте вашого потенційного викладача про те, що як би ваш викладач повів себе, наприклад, коли він побачить, що, наприклад, ви заявили, що у вас рівень intermediate, наприклад, а коли прийшли ви реально на урок, а рівень intermediate вже, ну, потрібно знати досить таки добре англійську мову. І викладач з вами починає говорити англійською, а ви дивитеся на викладача чи на викладачку, думаєте: "Боже, а про що вони там несуть щось, що вони там говорять?" Тобто, дивіться, який рівень вам краще підходить. І сьогодні я так само покажу на прикладі свого вебсайту і своїх курсів, які я пропоную, наскільки, як можна підійти до процесу вибору англійського курсу для кожного із тих, хто бажає цей курс подивитися, хто бажає вивчити цей курс. Отже, <clears throat> це, про що ми говорили, найперше, оцініть себе реально для себе, не для інших. Не потрібно це писати на папері, не потрібно це афішувати десь у якихось соціальних мережах, що я здав на рівень там intermediate, чи в мене рівень B1, B2, чи, можливо, C1, C2. Ух.
а насправді я, ну, трошки гублюся. Тобто для себе вирішіть, який ваш рівень. Потім подивитися на інтернеті, які пропонують курси. Я би рекомендував, особисто я, тому що я бачив, що люди, які бажають вивчати англійську мову, вони зазвичай, навіть якщо починають слабенько перші 2-3 курси, але все рівно, перші 2-3 уроки, але все рівно потім вони підтягуються. Тому я би рекомендував, ну, трошечки, можливо, на одну ступеньку вищий рівень брати курсу. Але, знов-таки, пам'ятайте, ви можете попроситися на той курс, на тестове заняття, наприклад, так? Тобто вам дадуть доступ до реального заняття того вчителя, в якому ви побачите, чи він вам підходить, чи ні. Це запам'ятайте. Потім, коли ви вже собі вибрали, що приблизно який рівень, ви вже можете дивитися, який вам курс, у кого курсу, у якого викладача вам підходить, і вже повертаєтеся до того, про що я говорив. Вже можете запитувати викладача, як викладає, яка манера, скільки годин, скільки там уроків, як уроки проходять, які платформи і все інше. Тобто будьте активними, будьте проактивними при виборі курсу англійської мови, тому що від цього буде залежати ваше майбутнє. Тепер є безкоштовні курси і є платні курси. В чому їх різниця? Я скажу вам відверто, що коли я із своєю дружиною, коли ми приїхали у Канаду у 2000 році, ми 3 місяці ходили у один центр, де нас, ну, вчили англійської мови. Так? Я думаю, ви так само десь були на якихось безкоштовних курсах, де вчать англійську мову, звичайно, але це, ну, не такий рівень, як би вам хотілося. Так? Для мене це так само був не той рівень. Я хотів активно вивчати англійську, вона мені була потрібна для роботи, для спілкування з людьми. І через 3 місяці ми покинули ті безкоштовні курси, і те, що вже зараз є, ми вже давно не тільки розмовляю англійською мовою, але я маю диплом магістра англійської філології і викладав і допомагав учням у школі вивчати англійську мову, і допомагав, наприклад, дорослим, які переїхали вже сюди в Канаду. Останні курси були літом. Якщо я зараз покажу вам трошки фотографій, це із останніх 3 курсів будуть фотографії, ось вони. Останні 3 курси, в яких ми вивчали англійську і як для початківців, і для intermediate, для тих, що в середньому знають англійську мову. Тому, звичайно, здається, що, ну, ці сертифікати, які ви бачите в їх руках, вони, можливо, нічого, ви думаєте собі, нічого не значать, але насправді це зовсім не так. Насправді, От недавно мені, от саме сьогодні мені сказали, що двоє людей сказали сьогодні, що їх прийняли на роботу і саме з цими сертифікатами, які я їм видав після закінчення курсів. Їх запитали, чи вони проходили якісь курси англійської мови, вони сказали так, від них попросили доказ, і вони дали як доказ ці сертифікати. Отже, і ще один момент, який важливий, щоб вам дали сертифікат. Хоча це, здається, ну це папір та й папір, так? Але насправді у деяких бюрократичних організаціях, якщо це є папір, він просто вам допомагає, він просто дає вам більше можливостей з цим сертифікатом йти далі. І, звичайно, що вивчення англійської мови, воно, хоча я сказав, що англійська мова легка, але вивчення англійської мови потребує повного, ну, присвячення себе цьому. Для цього у вас повинен бути стимул. Ви повинні знати, для чого вам ця англійська потрібна. Чи це для роботи, чи це для спілкування, чи це для навчання, чи це для загального розвитку, для подорожі, неважливо. Але якщо ви маєте вже цю мотивацію, вам англійська дуже легко піде. Тому шукайте мотивацію, потім шукайте курси, потім запитуйте вашого вчителя майбутнього, розпитуйте про ці курси, про що я говорив вже з початку цього відео. І зараз просто хотів показати вам на прикладі свого вебсайту, як можна подивитися на ці курси. І вебсайт Learn English with Ivan Shandra. І якщо ви прокрутите трошки нижче, там є курси, наприклад, наші курси. І для полегшення наших українців я зробив цей вебсайт двомовний. Тут вверху можна переключитися на українську мову. Тобто, якщо ви ще не розумієте англійської мови, ви можете спокійно переключити на українську мову і подивитися, які є курси тут, у мене на сайті, наприклад. Зараз я пропоную два платні курси. І, наприклад, перший курс – це інтенсивний курс. Курс інтенсивного вивчення англійської мови для тих, хто вже трошки знає англійську мову. І цей курс складається, ну, ви можете прочитати, з 25 уроків. І ці уроки, ну, давайте переключимо і це на українську. Так, от. І ці уроки будуть йти наживо у програмі Zoom. Тому, якщо когось цікавить, будь ласка, приєднуйтеся. До речі, то недостатньо лише підписатися на сайті, стати підписником сайту. Обов'язково потрібно додати в кошик і оплатити ось цю суму. Виходить десь приблизно, ну, поділіть цю суму на 25 занять.
І потім інший курс у мене є, це курс для повних початківців від нуля, тих, кому потрібно знати англійську з нуля. Тому, ну, якщо переключити на українську, тут так само буде опис курсу і всі уроки, які уроки ми будемо проходити, що на тих уроках будеться вивчати, наприклад. Дивіться. І ви це можете все побачити ще до того, як ви, наприклад, вирішите купляти цей курс чи не купляти, чи, можливо, вам потрібно купити інший курс, цей, який вчить вже трошки вищий рівень дає англійської мови, трошки просунутий рівень. І тут так само розбито по датах, тому що цей курс буде йти кожного дня, крім суботи і неділі, і всюди є написано тема, що буде вивчатися в той чи інший день, і які там домашні завдання, і домашні завдання так само перевіряються. Ну, тим менше, щоб менше говорити вже про веб-сайт і щоб не зациклюватися тільки на тому, що я зараз пропоную. Ось ці два курси, які ви зараз бачите на екрані в себе, English from Zero, англійська з нуля, і English Start, це інтенсивний курс. Ці два курси, я впевнений, що вони допоможуть, який би ви курс не вибрали, вони допоможуть вам набрати справді впевненості, більше впевненості в тому, що ви можете користуватися англійською вільно, дійсно вільно. Ну, звичайно, потрібно буде підвчити якісь слова, але у вас не буде страху розпочинати розмову, у вас не буде страху підтримувати розмову з тими словами, які ви знаєте на той час, звичайно. І про це ми будемо так само говорити. І пам'ятайте, що англійська мова дається тим, хто її вчить. Так? Тому, якщо подивитися ще раз на ці фотографії успішних учнів, які отримали сертифікати, які закінчили, ну, сказати так, live заняття, коли ми зустрічалися у класі, в аудиторії. Одне було в нашій церкві, дві заняття проходили при університеті Торонто. То ви побачите, що успіх можливий і для вас. Тому не забувайте завжди подивитися точно, оцінити себе точно, де ви знаходитеся насправді, на якому рівні для себе особисто, потім подивитися, які курси є, попробувати перевірити, чи ті курси якісь легітимні, чи ні, чи то не шахраї, чи ні, як, то можна просто написати тій людині, запитати, задати якісь запитання один на один у соціальних мережах. І після того, коли вже ви побачили, що вам цей курс цікавий, вже тоді можна спокійно піти і купити цей курс, той чи інший курс можна оплатити і отримати, розпочати заняття через Zoom чи через Skype, вже які там пропонують ваші майбутні викладачі, вчителі, які пропонують вже платформи для вивчення англійської. Тому сподіваюся, що це відео буде для вас, ну, допоможе вам хоча б трошки розібратися в тому всьому різноманітті англомовних курсів, які зараз є в інтернеті. І не тільки допоможе розібратися, а допоможе зробити правильний вибір. Тому бажаю вам успіху у вивченні англійської мови. Приєднуйтеся до курсів, вибирайте тих викладачів і тих тюторів чи тих репетиторів, які вам до вподоби. І обов'язково працюйте на успіх. Працюйте на те, щоб у вас було успішне, щоб були знання, щоб ви дійсно отримали те, чого ви бажаєте. А це можливо. Тому я бажаю вам тільки успіху, всього найкращого.